Привіт! Мене звати Тетяна Петруха, я засновниця компанії Evolve. Ми впроваджуємо сервісну культуру через тренінги та консалтинг. Ви навчаєтесь на проєкті «Гра в довгу». Навіщо бізнесу сервіс? Чому він важливий? Що таке лояльність клієнта та як її завоювати? Про все це і значно більше ми поговоримо з вами у цій лекції. Світ постійно змінюється, а разом із ним і потреби клієнтів. Для того, щоб клієнт повертався до вас знову і знову, нам дуже важливо розуміти його або її та які він, вона має потреби. Чому бізнес став цікавитись сервісом? Чому враження клієнта стало настільки важливим сьогодні? Аби відповісти на ці питання, подумаємо про це як про ланцюг. Задоволений клієнт створює позитивні враження, які в свою чергу спонукають його повертатися знову. Ця повторна взаємодія формує лояльність, яка зі свого боку забезпечує стабільність та розвиток бізнесу. Поняття сервісу не стале, сервіс еволюціонує. Розглянемо, чого очікує клієнт сьогодення. З ерою діджиталізації у клієнта з'являється необхідність спрощення процесів. На сьогодні усмішка співробітника, людяність, вічливість – це ще не весь сервіс. На враження клієнта впливають і процеси. А саме, чим менше зусиль від клієнта, тим кращий сервіс на думку клієнта. Це правило бізнесу ще називають правилом максимум трьох дій. Наприклад, спробуйте повернути річ в київському ЦУМі. Вам не потрібно буде заповнювати заяву на повернення, вносити свої дані. Ви тільки надаєте свій документ, співробітник все вносить за вас у форму та друкує екземпляр для підпису. Тобто кількість дій зведена до мінімуму, і клієнт це сприймає як сервіс. Також сервісом сьогодні вважають мінімальну кількість повторення інформації. Якщо клієнт розповідав одному з ваших співробітників інформацію про себе чи про свою родину навіть декілька років тому, він очікує, що ви її знаєте. І ще одна потреба та очікування сьогодення – це емпатія та проактивність. Навіть якщо ми не можемо запропонувати клієнтові товар чи послугу, то завжди можемо проявити емпатію та запропонувати альтернативу, бути проактивним. Зробити один крок у бік розв'язання проблеми клієнта – це також буде про сервіс. Наприклад, у нас наразі немає саме такої дитячої іграшки, але я можу запропонувати вам подивитися в магазині X чи Y. Це загальні тренди, але у кожного бренду є ще свої потреби чи особливості клієнта. Ваше завдання – уважно чути та відстежувати рівень задоволення та запити саме вашого клієнта. З чого почати роботу над вивченням свого клієнта? Візьмемо приклад та розглянемо три напрямки, що допоможуть структурувати знання про сервіс. Наприклад, я нещодавно замовляла подарунок для друга та певну річ для свого дому. Комунікація відбувалася з невеликим бізнесом. Ми більше як два тижні обговорювали замовлення, часто спілкувалися, але після отримання товару жоден з продавців не запитав про моє враження. Мало хто приділяє увагу цьому моменту, але це втрачена можливість, аби отримати зворотній зв'язок та почути потребу клієнта.
Найчастіше цей пробіл у комунікації виникає через страх, що клієнту щось не сподобається, тому тут потрібні навички роботи зі скаргами. Ми розглянемо їх трошки згодом. А зараз поговоримо з вами детальніше про вимірювання в сервісі та їхню цінність для бізнесу. Як виміряти сервіс? В описаній історії вище продавець не отримав від клієнта відгуку про його досвід. Досить часто це є причиною того, що підприємець сприймає зворотній зв'язок надто особисто. Саме тому вважає, що краще не чути чи не отримувати враження від клієнта. Звісно, що не всі побажання клієнта ми завжди можемо виконати, але принаймні ви будете знати очікування та спробуйте їх виправдати, а ще краще перевершити. Ваш роботодавець – це клієнт. Від його рішення купувати у вас чи ні буде залежати ваша зарплатня. Відправте коротке запитання клієнту після отримання товару, поцікавтесь його або її враженням. Ви можете використовувати електронну розсилку, Viber, ес ем ес тощо. При оцінюванні обов'язково використовуйте шкалу. Добре, погано – це не про показники для бізнесу. Ви можете використати шкалу від одного до п'яти. До прикладу, оцініть свій досвід взаємодії з нашим брендом від одного до п'яти. один – дуже погано, два – погано, три – задовільно, чотири – добре, п'ять – чудово. Якщо не п'ять, то що би ви покращили? І залиште поле для коментарів. Щодо тону комунікації, важливо враховувати вашу цільову аудиторію та брендовий стиль вашої компанії. Наприклад, якщо ваша компанія спеціалізується на молодіжних товарах, то можна використовувати більш дружній, неформальний тон комунікації. Якщо ж ви працюєте у сегменті розкішних товарів, відповідніше буде використовувати більш стриману тональність. Будь-який коментар – це подарунок для вас, навіть якщо це невдоволення. Завдяки оцінці ви отримуєте управління та контроль над досвідом клієнта, а з ними бізнесом. Якщо десять клієнтів із десяти оцінять свій досвід на один, то це вже не збіг, а закономірність. І важливо чітко оцінювати реальність, щоб була можливість виправити ситуацію. Продаж вам показує поточну ситуацію, а відгуки допомагають прогнозувати можливість зростання та покупок. Не можемо вимірювати, не можемо управляти. Те, чим ми не можемо управляти, ми не можемо покращувати. Пітер Друкер. Наша ціль – це не стільки високі бали, скільки найбільша кількість відгуків від клієнта. Щоб виміряти сервіс, нам дуже важливо ще вміти його описати. На цьому етапі необхідні такі сервісні інструменти, як шлях клієнта та точки контакту. Кожна взаємодія клієнта з брендом має визначені кроки, що формують шлях клієнта. Ці кроки можуть включати замовлення, оплату, отримання товару, отримання підтримки та тощо. Кожен з цих кроків – точка контакту, де клієнт взаємодіє з брендом та отримує певне враження. Створення стандартів для кожної точки контакту дозволяє на кожному етапі забезпечити послідовність, якість і турботу.
Це допомагає збільшити лояльність клієнтів і підвищити їхнє задоволення. Точки контакту – це також прекрасний інструмент управління командою. Наведу приклад. Ресторан мав велику кількість негативних відгуків. Причина – відсутність турботи зі сторони команди ресторану. Керівниця закладу теж втомилась повторювати, що саме очікує від співробітників. Ми з командою менеджерів промалювали шлях клієнта, позначили всі точки контакту та з усією командою прописали дії, що кожен буде робити, щоб проявити турботу. Долучили також команду залу та погодили, що це мінімальний рівень норми обслуговування. Для вау-досвіду дописали ще ряд дій у кожній точці контакту. Тим самим вирівняли з командою розуміння про поняття сервісу. Керівниці та менеджеру не потрібно було окремо кожному пояснювати, що саме співробітник зробив не так. З'явилась також можливість опиратися на стандарти. Перша точка – офлайн – це зустріч клієнта та привітання. Друга точка – посадка та видача меню. Третя точка – приймання замовлення. Четверта – видача замовлення. П'яте – поточне обслуговування. Шосте – розрахунок і сьоме – прощання. У кожній з точок контакту важливо було максимально бути конструктивним. Отож, які є загальні принципи для прописання стандартів? Принцип перший. Кожна точка контакту має бути чітко прописана з урахуванням дій як для клієнта, так і для співробітника. Принцип два. Усі члени команди повинні мати однакове розуміння стандартів обслуговування та точок контакту. Яка цінність стандартів для бізнесу? Стандартизація точок контакту дозволяє забезпечити безперебійний та високоякісний сервіс для кожного клієнта, незалежно від обставин чи працівника, який з ними взаємодіє. Це сприяє створенню позитивного досвіду клієнта та зміцненню лояльності. Для керівника цінність стандартів в тому, що детальний опис дозволяє уникнути непорозумінь у команді та управляти ефективно. Що я маю на увазі? Коли думаю про слово «турбота» у діях співробітника, то вкладаю в це слово реакцію на запит від клієнта не пізніше, ніж за дві години. А також це звернення на ім'я, передивитися історію покупок, уточнити побажання щодо доставки та інше. Співробітник по-своєму може розуміти слово «турбота», наприклад, звернути увагу на пакування чи формат підпису листівки клієнтові та зовсім не звертати увагу на час відповіді. Без такого детального опису та проговорювання очікувань з командою створюється пробіл в очікуваннях. І як результат, нам часто здається, що співробітники нам не підходять. Як немає двох однакових людей, так і не буде однакового розуміння понять турботи, швидкості, ефективності. Прописання точок контакту допомагає нам не упустити з фокусу певні етапи в спілкуванні з клієнтом та забезпечити постійну якість обслуговування, а стандартизація – уникнути конфліктів в команді. Також це необхідний інструмент для масштабування.
Трансформація негативного досвіду клієнта у позитивний. Отже, ми обговорили з вами вимірювання в сервісі. Тепер поговоримо про те, як трансформувати негативний досвід клієнта у позитивний. У цьому розділі я б хотіла розібрати з вами, що таке парадокс лояльності і як навчитися бачити у скаргах та коментарях цінність. Професором з маркетингу Майклом Маккалоу у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році було вперше відкрито парадокс лояльності. Суть парадоксу в тому, що клієнт, який отримав негативний досвід при швидкому розв'язанні проблеми, стає ще більш лояльним, ніж до моменту, коли все просто було ок. Виключення – це вау-сервіс. Саме у важких ситуаціях, непорозуміннях проявляється професіоналізм команди. Клієнт починає або довіряти компанії ще більше, або відмовляється від послуг та стає критиком бренду. Для того, щоб бути готовим працювати зі скаргою, важлива підготовка. Раджу вам зібрати найчастіші скарги та підготувати рішення, альтернативи, які ви можете запропонувати. Також навчіться працювати по системі I LEAD, де I – це Identify, ідентифікувати вербально чи невербально скарги, Listen – вислуховувати, Empathy – емпатія, Apology – попросити вибачення, п'яте – Deliver solution – надати рішення. Дві альтернативи. Зверніть увагу, що клієнт не завжди правий, але ми завжди можемо проявити емпатію та запропонувати допомогу у вирішенні ситуації. Ці техніки, як і практика та підготовка до вирішення конфліктної ситуації, актуальні не тільки в момент, коли у клієнта є скарга після завершення досвіду, але й в момент, коли щось пішло не так. Я пам'ятаю, як в ресторані на вулиці Костьольній у Києві дівчина зачепила столик, що стояв на сходинці, та розбила посуд, який був на ньому. Якою ж була реакція команди ресторану? Не було звинувачень чи невербальних посилів. Натомість нам запропонували зробити нове замовлення, пересадили за інший столик. Швидко та з турботою все прибрали. Це не скарга, але вміння команди реагувати в цей момент, і це вже певний рівень сервісу. З якими словами та виразом обличчя прибиральниця приходить до залу та взаємодіє з клієнтом? Що та як говорить адміністратор і співробітник? Які дії команди в такому випадку? Злагодженість дій команди, спокійна, впевнена реакція офіціанта, адміністратора, прибиральниці – це все про створення вражень. Обговорюйте з командами реакції, готуйте рішення завчасно, програвайте через рольові ігри ситуації, що повторюються. Професійність команди та гладкий сервіс – це кількість часу, вкладеного в підготовку до ситуації. Важливо зазначити, що не всі клієнти діляться скаргами. І скарга – це подарунок тільки тоді, коли вона залишається в компанії, бо у вас є можливість її трансформувати в лояльність клієнта. Найчастіше відбувається так, що клієнт не ділиться скаргою в компанії, а все одно він розкаже її тільки іншим людям.
Прекрасно цей момент ілюструє принцип айсберг скарг. Тільки одна людина з двадцяти шести по статистиці скаже відверто, що їй не подобається. А двадцять п'ять людей промовчать і згодом розкажуть знайомим. Кожен із двадцяти п'яти людей ще десятьом знайомим. Небезпека від мовчання вимірюється у тисячу двісті п'ятдесят потенційних клієнтів, які ніколи до вас не прийдуть. Чому клієнти не діляться? Найпоширеніша причина – клієнта ніхто не питає. По-друге, клієнт не довіряє, що співробітники зможуть розв'язати його питання. Але ви можете дуже легко проявити проактивність та не тільки працювати з негативом, а й попереджати скарги, використовуючи відкриті запитання до клієнта. Важливо лише добре підготуватись заздалегідь. Як? Для початку візьміть аркуш та розподіліть його на три частини. У першій зберіть всі скарги, які надходять від клієнтів та які залежать від вашого сервісу. Це те, на що ви можете вплинути і змінити. Другу частину запишіть можливі види компенсації за ці скарги. У третій частині оцініть, наскільки клієнти залишаються задоволеними після цієї компенсації. Перевіряйте різні види компенсації та записуйте результати. Через деякий час у вас сформується політика компенсації, яка буде навігатором для вас, ваших працівників, тоді, коли скаржаться клієнти. Ця матриця може змінюватись, але базові розуміння, як діяти, нададуть швидкості реакцій від ваших співробітників та професійності вашому сервісу. Не забудьте надати повноваження команді, тобто надати право співробітнику компенсувати, коли щось пішло не так. А також заведіть щоденник компенсацій, де будете вносити перелік наданих компенсацій. Важливо не просто компенсувати та перевірити, чи клієнт залишився задоволений, а вміти аналізувати повторюваність скарг. Чому ці скарги повторюються? Чи можемо ми щось змінити в досвіді клієнта для того, щоб запобігти повторному негативному досвіду? Зверніть увагу, чи надали ви повноваження співробітнику розв'язувати питання самостійно. Якщо так, то чи має він достатньо компетенцій? Час від часу звіряйте реакції клієнтів щодо вашої політики компенсації. Як клієнт реагує на компенсацію? Якщо клієнт не отримав до свята бажану пару взуття, та ми не дотримали наших обіцянок, то десятивідсоткова знижка на наступну покупку може бути зовсім недоречною. Наступної покупки може просто не трапитись. Поекспериментуйте з варіантами дій, щоб взяти відповідальність за свої помилки та перепросити клієнта. Скарги чи момент, коли щось пішло не так, можуть як нашкодити вашій справі, так і подарувати вам найвідданіших клієнтів через прояв професіоналізму вашої команди та компанії. Запам'ятайте, що кожна скарга або негативний відгук може бути використаний як можливість для вдосконалення вашого сервісу та покращення відносин з клієнтами. Навчайтеся на помилках, виправляйте недоліки та завжди прагніть до забезпечення високоякісного обслуговування. Отож, ми вже розібралися з вами з систематизацією, збором відгуків та роботою зі скаргами. І у вас є відповідні інструменти.
Але як залучити команду до покращення сервісу? Що робити зі спротивом команди у наданні сервісу? Є дуже відома фраза від Ritz-Carlton, що вау-сервіс для зовнішнього клієнта починається з вау-сервісу для внутрішнього клієнта. Співробітник – це наш внутрішній клієнт. Виснажливі робочі графіки, недотримання обіцянок внутрішньому клієнту, як наслідок викликає зменшення шансів на створення щиро сервісної команди та високого рівня сервісу. Сучасна піраміда управління передбачає, що на вершині піраміди перебуває внутрішній клієнт – співробітник. Не власник чи менеджер, а саме співробітник. Чому? Він, вона – обличчя вашого бренду зараз. Як гадаєте, як би ваші співробітники оцінили досвід взаємодії з вашим брендом від одного до п'яти? Є три причини, з яких співробітник може не надавати сервіс. Відсутність знань, відсутність навичок, відсутність мотивації. Надайте співробітникам впевненість у собі через знання того, що та як робити. І додайте турботи про них. Тоді ваш співробітник це віддасть клієнтові і трансформує у прибуток. У своїй книзі Пітер Бланк, співробітник компанії Disney, пропонує прекрасну паралель очікування клієнтів та співробітників. Клієнт очікує, що співробітник буде обізнаним. Він знатиме все про бренд та товар. Зі свого боку, співробітник очікує, що компанія допоможе йому стати обізнаним та дізнатися про бренд та товар. Клієнт очікує, що співробітник буде поважати його та його родину. Співробітник також очікує, що компанія буде поважати його та його родину. Допоможіть співробітникам знати про товар та як обходитись з клієнтом, а він проявить це у вигляді професіоналізму у наданні сервісу. Дайте вашим співробітникам відчуття, що про них турбуються, і вони будуть більше турбуватися про клієнта. Як формувати клієнтський досвід на основі зворотнього зв'язку? Ми вже поговорили про цінність відгуків, про роботу зі скаргами. Тепер ще пропоную поглянути, скільки безкоштовних ідей та вау-фішок ви знайдете в коментарях клієнта. Ми подивимось на світові практики, навчимося створювати сервіс, що випереджає потреби клієнта. Почнемо з ідей. Приклад. Перед входом в магазин була черга. Дівчинка запитала в охоронця, чи можна з немовлям без черги. Охоронець сказав, що немає таких правил і він не знає, чи дозволено. Якби у цій компанії всі були сфокусовані на сервіс, а охоронець передав коментарі менеджменту, команда могла би сама запропонувати проходити без черги людям з немовлятами і таким чином виглядати більш сервісною компанією. А тепер практика. Попросіть колег, що спілкуються з клієнтами, записати протягом дня на одному аркуші всі запитання від клієнтів. Не замислюйтесь про їхню цінність. Щодня новий листок аркуша і так протягом мінімум тижня. Підкресліть найбільш повторювані запитання. Ви побачите, що у вас буде приблизно тридцять-сорок запитань, які звучать майже щодня. Пропишіть відповіді, що випереджають наступні запитання. Це значно спростить життя команді та справить добре враження на клієнта.
Отже, після прослуховування лекцій у вас вже є багато інструментів для системної роботи команди над сервісом, шлях клієнта та точки контакту, вимірювання, компенсаційні правила, відповіді на часті запитання. З цими інструментами ви зможете побудувати свою книгу сервісу, що стане навігатором для вашої команди. І пам'ятайте, люди можуть забути, що ви сказали, забути, що ви зробили, але не забудуть, як почувалися поряд з вами. Ви навчаєтесь на проєкті «Гра в довгу». І пам'ятайте, знання – це ваш прибуток.